Світ для українців вже ніколи не буде іншим. Укотре раніше ми тільки здогадувалися, а тепер точно знаємо: вітчизняні можновладці не живуть на одну зарплату. Сотні квадратних метрів елітної нерухомості, гектари земельних ділянок, віп-автомобілі, колекції всього, що лишень можна уявити: від дорогих годинників, картин, зброї, алкоголю до посуду і святих мощів.
Ну, в середньостатистичної людини усвідомлення було яке там, ну, декілька квартир, декілька дорогих машин. І коли б всі побачили насправді там, да, там святі мощі, задекларовані храми, твори мистецтва, вино по двадцять тисяч доларів, у всіх стався реально культурний шок.
Ніби жартома невимушено колишній комбат батальйону Айдара, нині депутат Верховної Ради Сергій Мельничук задекларував один трильйон гривень. Ми підрахували, це тридцять сім мільярдів доларів, майже два бюджети України. Можна двадцять три кілометри дороги викласти купюрами по сто доларів, як підрахував сам Мельничук. Депутат-жартівник тепер дає задню, грошей таких у нього ніколи не було. Більше того, немає навіть квартири у Вінниці, що також вказано у декларації.
Основна мета вказання трильйона – це привернути світову громадськість до того, що зараз твориться в Україні. Ті люди, які грабували країну двадцять п'ять років, зараз намагаються поставити, оприходувати так своє майно, свої статки, які вони награбували.
Хотів привернути увагу світової громадськості, а тепер самим Мельничуком має зацікавитися НАБУ.
Якщо пан Мельничук зараз не виправить свій трильйон, то НАБУ перше прийде до нього, і це буде брехня в декларації, це буде завідомо подання неправдивої інформації в декларації, а це кримінальна відповідальність. Тому в нього є зараз сім днів, щоб поправити свою декларацію, як це вимагає чинне законодавство, за яке він, до речі, голосував. Або це може бути підставою для відкриття кримінального провадження.
Утім, схоже, не жартує голова Державної фіскальної служби Роман Насіров. Від нескінченного гортання його задекларованих статків рука втомлюється. Головний податківець має двадцять шість земельних ділянок, вісім об'єктів елітної нерухомості, а від кількості дорогих годинників, шуб і діамантів дружини очі болять. Окрім такої вже банальної дорогезної ювелірки, колекцій годинників і мішків із готівкою у валюті на будь-який смак, деяким донині прихованим мільйонерам таки вдається щоразу дивувати. В Ігоря Мосійчука із Радикальної партії виявилося чимало зразків колекційної зброї, починаючи з чотирнадцятого століття. Є готівка на мільйони гривень, утім немає власного житла. Вочевидь, бідолаха змушений побиватися зі своїми антикварними мечами і кинджалами по зйомних квартирах або ж ночувати у своєму «Лексусі» чи «Мерседесі». Від бодай одного із задекларованих предметів старовини не відмовилися б у Національному художньому музеї України, якому постійно не вистачає фінансування.
Ну, у мене око зацепилось за Айвазовського. Я, наприклад, також відношусь до держслужбовців.
Але в мене не вистачить ніколи грошей щось придбати.
А от Михайло Добкін із опозиційного блоку здивував колекцію книжок, серед якої п'ять томів «Життя тварин» і «Історія людства» Гельмонта тисяча дев'ятсот четвертого року видання. А ще дуже зворушливо лампада для перевезення благодатного вогню.
Те, що зараз наші е, топ, е, перші особи держави, да, фактично, і депутати е, е, фактично сміються іноді над цими деклараціями, декларуючи вила, які задекларував Ляшко, чи там якісь там сценарій рюкзаків, які задекларував Аваков, чи е, трильйон гривень, які задекларував Мельничук, це показує взагалі серйозність ставлення людей до все, що відбувається в країні. Ну ви собі можете уявити на секунду, щоб, наприклад, Барак Обама, який зобов'язаний декларувати всі подарунки дорожчі сімдесяти п'яти доларів, не, не шість тисяч гривень, як у нас, що, а сімдесят п'ять доларів, він декларує все чесно. А наші просто показують свою зневагу взагалі до законодавства в цій країні.